Так. Я це не помню. Що... О! Сейчас, ми ж на Лариси Чураївні, чи як правильно, тут же ряд сакур, ну тут уже стопудово вони. Сейчас ми сравним. Тут всі приїжджають фотаться сюди. Все-таки ми сюди з вами попали. Вот вони. То щось на магнолії похоже. Сейчас я вже определюсь, може. Рядом проїжджати і не заїхати. Я сюди хотів, але я думав, що воно вже отцвіло. Чи тось вони квіти. Може, то просто молоденькі сакури? Боже, дивіться, який тут двіжняк. Так. Дивіться, яка красота. Шортс не буду робити. Ой, Боже. Мулку. Дивіться, як. Я на велику можна і так. Короче, то теж сакури, походу, только. А ну тут почтальоны в засаді не сидять. Уж певно, вони не чпокнуть. Зараз ще вам з другого ракурса покажу і поїдемо далі. Ладно, тут же односторонній, походу.
Дивіться, яка красота, да? Жесть. Я надіюсь, ви полюбувалися цією красотою. Так що то теж сакури, тільки молоденькі, да? Зараз приїду додому. Щось там загрузимо вам відосиків половину. Ну, не чуть-чуть менше, щоб... Бо мені ще треба буде в магазин, може. Ще на грудак камеру поцеплю, познімаю. Надо глянути сьогодні ж м'ясо. Потім варенки. Та там буханку чорного хліба. А й забрати кріплення для телефону на руль. Щоб уже і повербанк, і телефон. Вдруг хтось позвонить. Музон не включиш, бо запише авторські права, посчитає, наверное. Ще ділиться з автором музики копійками ютубовськими. Вроді то вони і 70% платять, но все равно. В Україні платять за копійки за рекламні ролики. От якби америкосний був канал, то, конечно. Ну, зареєстрований, я имею в виду, в Америці, там нормально.
Так, все, там. Сейчас, <laughs> кстати, можна на Кобищани чухнуть, но я достатньо, я думаю. Ще ми сюди поки доїдемо. Їдемо через Юровку додому. Ну, ще не Юровка, ще не настала, далі. Щоб ви понімали. Повезе з погодкою, дендропарк поїдемо. Це. Я там сам ні разу, кажись, може, раз в житті був. Я там проїжджав рядом біля нього, там велодорожка є рядышком. І то це було років 6 та більше назад. А, хоча, наверное, я сейчас заїду вже заберу ту эту. Все равно мені по пути. Як і кріплення на руль. Та вже не буду я на грудакові знімати. Ще ми цих відосів в тому форматі буде багато, я думаю. Так що. Куда спіш? Так, я вспію на зелену. 9 секунд. 6. 5, 4. Ще й ззаді мене беха успіла, не тільки я. Все, летим на всіх парах. Щоб я не тормозив. Алло.
Оце як розкочегарив на світофорі чи перед світофором. Зараз тільки перший раз крутну педаль. О, все, крутну. Ой, блін. Трухануло. А зараз якраз там чувак писав, покажи половка, які там ями. Ми ще якраз по них зараз і проїдемося. По тих ямах. Так, мені треба в следующий ряд, як ото. Коротше, хто не чув, то я в тих серіях типу казав. Все розділю вам частинками. Чи один, чи два, чи три, чи чотири, щоб ви не путалися і подивилися маршрут спочатку до кінця. Так, красний. О, летим чітко. Починаються ями.
Ой, чувак скочив. Так, це ж у нас Половка, правильно? Та ви не раз то дивиться, бачив оці тут ямили. Ще якраз з краю, дивіться, як їздять.